Всім привіт! Я рада вітаю вас на своїй кухні, і саме сьогодні ми приготуємо класику, це пташине молоко. Неодноразово я задавала собі запитання, чому саме пташине молоко. І коли копнула історію, я зрозуміла, чому. Все виявилось дуже просто. Ян Вендель – це польський спадкоємний кондитер, тому що в нього і бабусь, і дідусь, і тато був кондитерами, вдосконалив цей рецепт. І за назву взяв польське прислів'я, чого немає у багатих, так це пташиного молока. І ось він собі зрозумів, що чому б і кожному бідному не мати цей десерт доступним. І він вирішив саме так його назвати. Саме тому з тих пір і бідні могли собі дозволити цей такий насолоджуючий десерт. І досі він радує і прилавки магазинів, і нас самих, і дуже багато є пошановувачів цього десерту, тому я вирішила з вами сьогодні поділитись цим рецептом. Приступимо до приготування.
А ось і перелік всіх необхідних інгредієнтів для пташиного молока.
Отже, збиваємо до біла наше масло. Коли наше масло повністю збилося до біла, ми вливаємо згущене молоко. Тепер починаємо вливати наше малинове пюре, але дуже-дуже маленькою цівкою. Ось бачите, яка в нас гарна плотна вийшла масляно-пюрешна така маса, дуже пишна і гарна консистенція. Зараз ми цю масу перекладаємо в окрему миску і будемо приступати до варіння сиропу. Тепер варимо сироп. Це всі інгредієнти я помістила в сотейник. Тут цукор, тут глюкозний сироп, вода і агар. І варимо до температури 110 градусів, постійно перемішуючи при тому, тому що тут дуже багато цукру і воно може все згоріти. Також нам для приготування пташиного молока потрібна форма, бажано у вигляді квадрату, і попередньо обгорнути її плівкою.
Коли сироп досягає 110 градусів, ми його знімаємо з плити.
Вливаємо наш альбумін з водою в дежу і збиваємо на максимальних оборотах. Коли масло добре збилось, ми додаємо трішки лимонної кислоти для стабілізації і далі буквально півхвилинки зіб'ємо. Коли сироп досягає температури, точніше охолоне до температури 80 градусів, вливаємо його в альбумін. До плотної, плотної консистенції. Ось бачите, яка у нас краса вийшла, плотна консистенція. І коли маса оця досягає 60 градусів, ми вводимо нашу масляну основу. Далі все робимо швиденько, тому що маса дуже швидко охолоджується. І вводимо масляну основу. І далі легенько вимішуємо. Далі працюємо дуже швидко, так як в нас маса охолоджується і застигає. Подивіться, яка класна консистенція у нас вийшла. От саме такою вона має бути. Викладаємо її у форму. До речі, від кольору вашого пюре буде залежати і колір, звичайно, нашого пташиного молока, нашого суфле. У нас малиновий, тому він такий злегка рожевий. Якщо ми візьмемо, наприклад, манго пюре, попередній раз я робила манго, то він буде, звісно, жовтим. Як стабілізуємо наше пташине молоко? Або 16-18 градусів 8-10 годин, або в холодильнику, якщо вам дуже хочеться, можете 3-4 годинки і можна куштувати. Отже, чекаємо.
Знімаємо нашу форму і будемо нарізати.
Нарізаємо ми довгим ножем для того, аби квадратики наші вийшли якомога рівнішими. І також форма квадратика вже знову ж таки все залежить від ваших вподобань, чи 2 на 2, чи 3 на 3, чи 4 на 4, тобто тут вже виключно все на ваш смак.
Наше пташине молоко вже готове. Подивіться на цей результат. Бачите? Це просто кайф. Ну просто тане в роті. І малиновий смак дуже відчувається. І масло відчувається, хороше масло. І згущене молоко. Настільки все гармонійно поєднано, що ви мусите це приготувати вдома. Готуйте з любов'ю, і у вас вийде такий ж результат. До зустрічі!
Не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео, адже попереду ще дуже-дуже багато корисного контенту і цікавого. Я вам обіцяю. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!